Вітаю! НТА-новини підсумовують події вівторка 12 лютого. Сьогодні ми вам розповімо таке. Транспортний колапс. Львівські перевізники вимагають збільшення тарифу та хочуть обмежити рух маршруток лише до 20:30. У мерії погрожують розірванням угод. Крок відчаю. У Львові протестували проти планів запровадження в Україні ліцензій на імпортні ліки. Хворі бояться залишитися без життєво необхідних медикаментів. Поспарингували. Національна збірна України з футзалу у Львові двічі обіграла команду Польщі. Транспортний шантаж. З понеділка 75% львівських маршруток курсуватимуть лише до 20:30, а з 1 березня з 10 до 15 на рейс виїжджатиме обмежена кількість автобусів. Так триватиме доти, доки перевізникам не погодять збільшення тарифу до 3 гривень. Водночас в управлінні транспорту мерії на шантаж наразі не реагують. Там кажуть, офіційної заяви про будь-які скорочення до них не надходило. Утім, якщо перевізники посміють зірвати графік, з ними просто розриватимуть угоди.
Обґрунтування на підняття тарифу за проїзд у громадському транспорті на розгляд комісії перевізники подавали уже тричі за останній рік. Кажуть, у всіх обласних центрах ціни на маршрутку 2 гривні вже давно немає. При цьому тариф у 2,50 транспортники відкидають з дуже оригінальною мотивацією.
Чому не можна вводити в обіг копійки? Тому що це вплине на аварійність. Воно і так дуже складна робота, пасажири відволікають.
Відтак оптимальний тариф має бути не менший, аніж 3 гривні. Перевізники кажуть, уже з початку року тричі запрошували міських транспортників на свої засідання. А вчора в управління віднесли лист з умовами. Кажуть, якщо підвищення тарифу не розглядатимуть й надалі, уже з понеділка задля економії більшість маршруток скоротить свій графік. Далі буде ще радикальніше.
Транспортні підприємства змушені шукати шляхи економії фінансових засобів для того, щоб нормально забезпечити роботу транспорту в пікові години. Після 1 березня, якщо влада не дослухається, значить, можливо, що і в непікові часи з 10 до 15 години кількість автобусів на вулицях міста буде зменшена.
Водночас новий транспортник Львова Олег Засадний запевнив, про радикальний протест наразі не чув. Такі дії перевізників називає шантажем і додає, права на страйк за законодавством транспортники не мають. А питання підняття тарифу може бути лише можливим при покращенні якості надання послуг, а їх наразі немає.
Ми можемо давати попередження, так, ми можемо подавати на розірвання угод. Більше жодних важелів на сьогоднішній день ми не маємо. Підняття тарифів може бути тільки в момент покращення якості надання послуг.
Це має йти одночасно. Так, якщо ми говоримо, що сьогодні більшість перевізників поставила вже GPS, і ми можемо відслідковувати дотримання графіків чи недотримання графіків, ми знаємо, що у нас кожного дня поступають скарги, які стосуються якості перевезення, дотримання маршрутів, роботи водіїв. Якщо ця кількість скарг буде зменшуватися, ми будемо розуміти, що послуги є кращі, так, тоді ми можемо сідати і обговорювати ці речі.
Такої ж думки про підняття тарифу за проїзд і львів'яни, мешканці міста розуміють, за комфорт потрібно платити і дивуються, якщо його немає, то звідки такі ціни.
Як може бути 3 гривні, коли вони нічого не покращали? Наприклад, 47, а треба 40 хвилин чекати. Ну що це за маршрут? І взагалі маршрутами стало гірше. Колись було нормально, можна було сісти спокійно, зараз дуже погано. Маршрути не обслуговують відповідно до тих грошей.
На мою думку, це за високі ціни, як для львів'ян. Ну, не для наших зарплат, не для наших, ну не для України, одним словом.
Це ненормальна ціна, тому що вони їдуть переповнені. Ми їдемо як шпроти в банці. 45-й забитий кожного ранку вщент. Єдине, що в обід він порожній, а врано і ввечері дуже багато людей. І тому нема смислу піднімати ціну.
Я вважаю, що задорого. Я не бачу ніяких підстав. Долар ніби зменшився в порівнянні з минулим роком.
Чи доведеться платити на гривню більше за проїзд у громадському транспорті, поки невідомо. Усе залежить від того, хто першим зробить крок назустріч – перевізники чи транспортники. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Горе-матір у Львові 18-річна студентка убила власне немовля. Вона самостійно народила дівчинку у кімнаті гуртожитку, однак практично одразу після цього задушила. Щоб приховати сліди злочину, тіло дитини перевезла на Прикарпаття, де її поховала поблизу одного із сіл Долинського району. Там немовля і знайшов собака.
В чергову частину Долинської РВ МВС поступило повідомлення про те, що в селі Міжріччя Болехівської міської ради виявлено труп новонародженої дитини. Прибувши на місце, слідчо-оперативна група разом з працівниками обласного апарату і особовим складом Долинського райвідділу міліції було з'ясовано, що собака одного з власників помешкань на території села з невідомого напрямку приніс труп новонародженої дитини. Під час огляду слідчо-оперативної групи на місці було з'ясовано, що труп дитинки жіночої статі понівечений, відсутня одна з ножок. Встановити зразу ж під час огляду термін, скажімо так, скільки ця дитинка чи жила, чи не жила, чи вона була народжена доношено чи недоношено, було неможливо.
Крок відчаю: кілька десятків людей створили імпровізовану чергу перед однією з аптек у центрі Львова. Вони протестували проти запровадження в Україні ліцензій на імпортні ліки, яке планується з 1 березня. Люди бояться, що нововведення, яке стосується 8 тисяч препаратів, призведе до дефіциту життєво необхідних медикаментів для багатьох категорій хворих. Зокрема, на онкологію, ВІЛ-інфікованих, гемофілію, туберкульоз та багатьох інших. Аби цього не допустити, по всій країні розпочали збір підписів, які потім передадуть президентові.
Жанна Матвейко 3 роки тому дізналась, що хвора на ВІЛ. Тоді медики призначили їй пігулки, приймати які вона має усе життя. Жінка каже, що ліки, вироблені за кордоном, значно покращують її стан. Без них вона не уявляє, як житиме далі.
Я приймаю арт-терапію, я ВІЛ-позитивна і, звісно, закон торкнеться мене безпосередньо. Якщо будуть якісь заборони, вето, ліцензії, то ця терапія не буде допустима. Мені за це дуже страшно, що взагалі тоді буде з нами.
Споживачі імпортних ліків переконують, що вони значно кращі та якісніші, і вітчизняні відповідники їх не замінять. Новий закон вимагатиме додаткової ліцензії, яка коштуватиме 30 тисяч на препарат. Відтак хворі бояться, що життєво необхідні медикаменти взагалі зникнуть з аптечних прилавків.
Такі хвороби, як гепатит С, ВІЛ-інфекція, туберкульоз, гемофілія, ну багато-багато є онкологія, багато захворювань, вони саме лікуються медичними препаратами, які возяться за кордоном. Тобто, якщо цей закон вступить в силу з 1 березня, то дуже в дуже найближчий час люди, які потребують цього лікування, вони будуть відсутні у відповідних медикаментах.
Закон от-от увійде в дію, проте як ліцензуватимуть закордонну продукцію, досі невідомо. Відтак споживачі, склавши руки, не сидять, усіляко намагаються достукатися у вищі органи влади.
Є відкрите звернення до президента України Віктора Януковича, є звернення до прем'єр-міністра, також Європейська асоціація бізнесу також написала відкритий лист на ім'я Кабінету міністра для того, щоб даний законопроект був скасований. І збираються зараз підписи, які потім будуть направлені президенту України для того, щоб скасувати даний законопроект.
Протестувальники побоюються, що затримки в процедурі ліцензування ліків призведуть до припинення імпорту медикаментів іноземного виробництва до України. І як наслідок пацієнти не зможуть своєчасно одержати життєво необхідні ліки. Відтак скасувати закон вимагатимуть навіть після того, як він почне діяти. Марія Шепель, Остап Сімчук, НТА-Новини.
Знову за старе, з плакатами та вигуками уже втретє за місяць понад 500 студентів та викладачів ветеринарного університету пікетують Львівську облдержадміністрацію. Так, через обласних чиновників спудеї намагаються вплинути на Кабмін і президента України, які об'єднали їхній виш з аграрним університетом.
Кажуть, рішення прийняли у час, коли спудеї були на канікулах. Відтак зараз вони вимагають прислухатися до їхньої думки. Обласні чиновники на пікет не зреагували. Студенти ж обіцяють, якщо їх ігноруватимуть, і далі пікетувати поїдуть уже до Києва, можливо, навіть з голодуванням.
Уже третій раз за останні кілька тижнів студенти ветеринарного університету прийшли під стіни облдержадміністрації. Цього разу з великою підтримкою протестувати проти злиття з аграрним вишем зібралися не лише спудеї усіх курсів, а й викладачі. Останні припускають, це рішення наразі лише здається формальністю, втім у подальшому воно може потягнути за собою конкретні зміни.
Ми абсолютно різнопланові університети. Вони агро, ми є ветеринари, технологи, менеджери. У нас є унікальні професії. Ми абсолютно різні за профілем. Якби нам сказали, що це буде злиття на папері, ми б тут не стояли.
Водночас студенти налаштовані радикально, кажуть, якщо ж їх ігноруватиме обласна влада, вдаватимуться до більш дієвих методів, до прикладу, поїдуть з пікетом до Києва. І додають, не розуміють, чому після прийняття рішення про злиття у виші почався тиск з боку керівництва.
Могло б бути б більше студентів, якщо б сьогодні по аудиторіях не проходили деякі декани факультетів і не казали: підеш на мітинг, завтра тобі не будеш вчитися. Це образливо для мене, бо ми відстоюємо також їхні права. Прийдемо до таких радикальних методів, які були в 90-му році, проведемо другу революцію на граніті, будемо голодувати, поки нас студентів не почують і не зрозуміють, що студент в Україні – це є рушійна сила, і ми майбутнє цієї держави.
Студенти зібрали майже 2000 підписів проти злиття вишів. Їх планують передати президенту через губернатора області уже наступного вівторка. Молодь переконана, на сесії обласної ради, як не він, то його заступник точно з'явиться. Олександра Стасишин, Олег Возний, НТА-Новини.
Гримаси Феміди. Скандальне будівництво у парку культури знову узаконили. Йдеться про споруду на вулиці Лежвярській, 42, яку приватний забудовник уже встиг знести. Рішення апеляційного адміністративного суду області дає йому можливість продовжувати реконструкцію. Утім, міські депутати здаватися не збираються. Вони готують касацію, а крім цього апелюють до Кабміну і парламентського комітету з екології та природокористування.
Нагадаємо, справа будинку на Лежвярській тягнеться ще з 2009 року. Міська рада попередньої каденції вилучила з парку ділянку землі під будинком. Пізніше її було надано в оренду Оксані Баляш, дружині теперішнього депутата облради Олега Баляша. Будинок, що стояв на ділянці, знесли, мотивуючи це реконструкцією. У минулому році за позовом прокуратури ухвалу міської ради про виділення землі було визнано недійсною. Однак апеляційний адміністративний суд знову повернув їй законну силу і фактично дозволив продовження будівництва у парку.
Ззаді на ухвалі є візи.
Так от всі візи, абсолютно всі візи і юридичного управління, управління земельних ресурсів, управління архітектури, всіх заступників міського голови зазначено заперечення або зауваження по тій простій причині, що в ухвалі була фраза «вилучити з земель парку».
Це є землі найвищого рівня охорони, і ці землі охороняються законом, земельним кодексом, природозаповідним фондом і законом про охорону історико-культурної спадщини. Ці землі навіть відносяться до статусу історико-культурної спадщини. І ніхто, крім Кабінету міністрів, не має права вчиняти жодних дій.
Сам представник забудовника Олег Баліш всі звинувачення відкидає, мовляв, придбав ділянку легально на вторинному ринку. Цільового призначення земель не змінював. На місці старого офісного центру шляхом реконструкції зводить новий, що й підтвердив суд.
Коли суд приймає законне рішення, його треба приймати таким, як є. Коли ми говоримо про ті суди, які були, перше питання, значить, дозвіл на будівництво був дійсно скасований, після того апеляція цей дозвіл відновила і визнала, що це є дійсно реконструкція.
Депутати ж кажуть, апеляція буде обов'язково. Понад те, матеріали справи уже скеровані до парламентського комітету з екології та природокористування. Повідомили також і Кабінет міністрів. На черзі звернення до президента.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі.
Обласна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо громадянина Марокко, якого підозрюють у вбивстві відомого лікаря-травматолога Леона Фрайфельда. Нагадаємо, 19 жовтня минулого року міліцію зателефонували мешканці, які повідомили, що на вулиці Пекарській у Львові б'ються двоє чоловіків. Чоловік, якого побили, помер. Зловмисника затримали та в стані сильного алкогольного сп'яніння доставили у Личаківський райвідділ міліції. Як виявилося згодом, йдеться про іноземця. Згідно з даними колишнього студента медичного університету, йому загрожує від 10 до 15 років ув'язнення або ж довічний термін. Галицьким райвідділом міліції почато розслідування за фактом розтрати 1 800 000 гривень, передбачених на розробку проекту рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Кількох міських посадовців звинувачують у привласненні майна та зловживанні службовим становищем. Нагадаємо, міський голова Львова Андрій Садовий заявляв, Грибовицьке сміттєзвалище можливо закрити лише після рекультивації. Львівською міською радою та ВАТ «Гірхімпром» укладено договір на розробку відповідного проекту. Проте його досі не виготовили через брак фінансування з боку мерії. Міністерство фінансів не дає урядових гарантій на кредит, який Львів розраховує отримати від Європейського банку реконструкції і розвитку на продовження трамвайної колії на Сихів. Урядових гарантій не буде, доки місто не розрахується із Світовим банком за кредит на систему водопостачання, повідомляє сайт «Новий погляд». За цим кредитом Львів має ще сплатити 60 мільйонів гривень, включно із штрафними санкціями. Друге, на чому наполягає ЄБРР, місто має гарантувати забезпечення кредиту у бюджеті розвитку, а його досі не прийняли. Нагадаємо, цьогоріч у Львові планували продовжити лінію трамвайного маршруту номер 4 на Сихів.
Бюджет проекту сформовано із трьох частин: 5 мільйонів євро із міського бюджету, 6 мільйонів – кредит ЄБРР, ще 5 мільйонів євро – грант від уряду Німеччини.
Уроки пам'яті. Поки київські чиновники переписують підручники з історії України, львівські школярі пізнають минуле за допомогою кінематографу. У кінотеатрах для учнів показують навчальний документальний фільм «Срібна земля». Він розповідає про історію Карпатської України. У ньому, зокрема, кажуть про боротьбу Закарпаття з Угорщиною та Польщею, а також показують прихід до влади українського президента Августина Волошина. Планується, що за рік стрічку перегляне 10 тисяч школярів.
Ми мали обов'язкову лектуру, як тоді називали, це і праці Шевченка, Івана Франка. Пригадую також, ми читали тоді Уласа Самчука, який публікувався у Празі.
Темрява та переповнена зала кінотеатру, з екрану розповіді людей, які ще пам'ятають боротьбу за незалежність Карпатської України. В такий незвичний спосіб десятикласники однієї із міських шкіл вивчають українську історію. Організатори проекту, а це Львівська міськрада та музей «Територія терору», зізнаються, фільм побудовано на свідченнях очевидців, старій кінохроніці та фотографіях. Позаяк в основі стрічки не сухі факти, а живі історії, вона буде не тільки цікавою, але й легкою до засвоєння. Більше того, такий урок пам'яті особливо актуальний у часи, коли на державному рівні історія усе частіше переписується.
Те, що, звісно, відбувається в системі освіти загальноукраїнській, ну, не хочеться тут коментувати, бо це є ну, непорядні абсолютно речі, це є дуже неприємні речі, які відбуваються, зокрема, з історією, з її викладом. І тому ми вважаємо своїм обов'язком такі фільми політично не заангажовані продукувати і показувати їх дітям, щоб діти мали змогу мати, ну, альтернативний погляд на історію.
Проект «Урок пам'яті», кажуть його ініціатори, є спробою оживити українську історію, позаяк часто її викладають сухо і нецікаво, тож діти залишаються байдужими. Якщо минулого року в кінотеатрах показували фільм «Золотий вересень» про події 1939 року, то цьогоріч школярам демонструватимуть стрічку «Срібна земля» про Закарпаття. Викладачі кажуть, такий спосіб засвоєння інформації є справді цікавішим.
По-перше, тут сьогодні було багато розповідей очевидців, що зацікавлює більше дітей. По-друге, багато документальних матеріалів, яких, напевно, вчитель не може на уроці представити. Єдине, що використовуючи, напевно, десь якісь з інтернету трошки матеріали. Тому, я думаю, діти це краще сприймають, ніж, скажімо, розповідь вчителя чи інші форми уроку.
Десятикласники, для яких організовували показ, зізнаються, цей період в історії ще не вивчали, але сама тема сподобалася.
Цей фільм мені сподобався тим, що я все-таки родом з Закарпаття, і мені було цікаво послухати цю історію. Ну, так, це цікавіше, ніж на уроках. <laughs> Досить цікаво так посидіти, подивитись фільм, Мені це сподобалось.
Дуже сподобався, дуже грамотно зняли і побільше нам таких би фільмів.
Окрім Закарпатської України, кажуть організатори проекту, невдовзі школярам покажуть стрічку і на повстанську тематику. Планується, що вона буде готовою уже восени. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА-Новини.
Далі у новинах спорт. Національна збірна України з футзалу у Львові двічі обіграла команду Польщі. У першому протистоянні синьо-жовті були сильнішими з рахунком 3-0, а у повторному перевага господарів була ще більшою – 6-2. Ці спаринги стали генеральною репетицією українців перед початком відбору на Євро-2014.
На обох матчах збірних України та Польщі у палаці спорту «Галичина» ніде яблуку було впасти. Найактивніші фани синьо-жовтих не стихали ані на хвилину.
Грати у Львові за енергію дуже приємно, за збірну тим паче приємно, бо приходять рідні вболівальники і потрібно зіграти гідно, як личить енергетикам та гравцям збірної України.
У першому спарингу наставник збірної України Євген Ривкін задіяв четвірки із Луганської ЛТК та Харківського «Локомотива». У повторній грі були задіяні п'ятеро гравців Львівської «Енергії». Іншу четвірку склали футзалісти із Єнакіївця, Кардинал Рівне та Урагану. Кожен із квартетів забив по три голи. З-поміж енергетиків влучним ударом відзначився Ільдар Макаєв, а Денис Овсянніков оформив дубль. Підсумковий же рахунок зустрічі 6-2 на користь українців. Попри переконливу перемогу підопічних, наставник синьо-жовтих після матчу був небагатим на компліменти.
Аналіз цієї гри недоречний. А те, що хлопці зробили свято і те, що перемогли, я за це дякую їм.
27 березня матчем проти збірної Англії команда Євгена Ривкіна розпочне боротьбу за путівку на чемпіонат Європи 2014 року. Крім британців, суперниками синьо-жовтих будуть турки та словенці.
Майже одужав Ігор Ощипко приєднався у Туреччині до основи львівських Карпат. Лівий оборонець зазнав важкої травми минулої осені. Зараз лікарі дозволили футболісту приступити до тренувань. Щоправда, наразі за індивідуальною програмою. Коли Ощипко зможе вийти на поле, невідомо. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на наші новини завтра. До побачення.